Наступна V B A сьогодні між собою зустрічаються вже вдруге. Перша очна гра за участі цих команд. Хвилини після фінального свистка була зафіксована нічия чотири чотири. До звітного. Іван Лукач, Олександр Шинкарюк пробиває повз ворота і лунає свисток рефа. Лукач з лівої, гол забиває прямим ударом зі штрафного. Іван Лукач, V B A повів у цій зустрічі один нуль. Правіше Лукач перехоплює. Сам не зберіг. Кеп Пластвана на газоні. Дограно цей епізод із ударом. Із ударом Дикий він не влучив. Удар з точки. Відбулася заміна голкіпера у V B A. Ахмедов протистоятиме Нехаєнку тут. Гол забиває із пенальті. Капітан Пластвана, рахунок зрівняно. На дев'ятій хвилині один один. Встигли накрити Нехаєнка відразу два опоненти. Кутовий розігравав Пластван, Антоненко. Охонько, Борис Капкал. Ліворуч, Охонько. До карної зони. М'яч поза грою голкіпер. Шевчука на Сергія Нехаєнка. Сергій знаходить Антоненко в фінальній третині суперників. Простріл. Потужна передача від голкіпера Пластвана. Кепкал. Борис грає на Іваненка. Євген в один дотик. Зараз зачепився. І простріл надалі. Гол. Асистує Кепкал, забиває Ахмедов два один. V B A вдруге по ходу першого тайму виходить у лідер.
Іваненко вибиває в напрямку Лукача. Перехоплює Сергій Нехаєнко. Удар в дальній кут і Олександр Шинкарюк. Центром Олександр Нехаєнко перехоплюється вкидання. Нехаєнко з лівої два два. два два. Олександр Нехаєнко до голу додає асист. Асистує Шевчуку. сімнадцятий номер Пластвана Олександр Шевчук відновив паритет. Цю позиційну атаку партнера. Охонько. Шинкарюк. Охонько. Тисне Дикий. Охонько. М'яч затримується в ногах Павла. А Олексій Дикий для Пластвана видобув аут. І ще й заробив жовту карту. Іваненко в центральному колі. Проти нього Дмитрук. І м'яч в Дмитрука. Дмитрук. В зіграних матчах. У дев'яти повних зіграних матчах. Від V B A атака. Нема завершення. Нема завершення. Олександр Нехаєнко. М'яч у нього. Під ліво і гол забиває Олександр Нехаєнко. три два. три два на заключній хвилині тайму першого. Пластван. Пластван повів. Дубль від Олександра Нехаєнка. V B A розіграв. Двічі виходили вперед. На восьмій хвилині відкривав рахунок Іван Лукач. Олександр Нехаєнко з пенальті зрівняв. На двадцятій хвилині ми вже це відзначили. У першому таймі Лукач на Ахмедова. Павло правим флангом доставив Іваненко. З кута штрафного майданчика виконував прострільну передачу. П'ята хвилина другого тайму розпочалася вже. Другий фол до пасиву Пластвана. Кепкал виконує штрафний. Він наносить прямого удару з правої ноги. Удар від Охонька. Возик. Олександр Нехаєнко момент може бути. Вийшов Шинкарюк. Намагався заштовхати, вже лежачи на газоні. Іваненко. Прокинув на Кепкала. Той у центр. Удар від Павла Охонька. Удар заблоковано.
Іваненко. Шинкарюк, простріл. Гол. Забиває V B A, V B A зрівнює. Іван Лукач. Іван Лукач замикає передачу Олександра Шинкарюка. І саме той гравець, який виконував роль п'ятого польового, віддає результативну передачу. Тож три три. Відіграє одного опонента, повз другого не проходить, порожні ворота у V B A. Намагався зараз у них поцілити і був доволі близький на місці. Кепкал. Шинкарюк. Верхова передача і від голкіпера Пластван відзахищався і відповідає власним випадом. Знову виручив голкіпер. Зараз він відбив черговий удар і Ухонько на голкіпера вийшов. Гол від Пластван. На п'ятнадцятій хвилині попереду. чотири три. І знову ведуть номінальні господарі. Для V B A. вісімнадцята хвилина другого тайму розпочнеться. Б'є Олександр Нехаєнко невлучно. П'ятим долучався він по ходу другого тайму. Зараз пробував пробити. Частково блокував Олександр Нехаєнко по столиці підкаті, що допомогло голкіперу Возному спокійно прибрати. Заключна хвилина чистого часу у цій зустрічі розпочалася. Падіння Дмитрука з Пластвана. І представник колективу V B A отримує жовту картку від рефа.